У обласній філармонії дали концерт відомі піаністи, лауреати міжнародних конкурсів Артем Ляхович та Аліна Романова. Виступали музиканти у рамках щорічного фестивалю «Нейгаузівські музичні зустрічі». Фестиваль проходить у Кіровограді вже тридцять чотири роки. Організатори – музична школа номер один та музей імені Генріха Нейгауза. Запрошені музиканти Артем Ляхович та Аліна Романова знані серед поціновувачів фортепіанної музики. Вони неодноразово брали участь та перемагали у багатьох міжнародних музичних конкурсах. В супроводі камерного оркестру «Концертіно» піаністи виконали твори Баха, Моцарта і інших класиків.
Этих музыкантов мы знаем давно. Вот. Они очень такие современные творческие люди, очень интересные. Они уже кандидаты наук, они сейчас, вот Артем Владимирович готовит диссертацию. То есть люди очень прогрессивно мыслящие и очень хорошие музыканты.
Ці заходи, які проходять зараз в місті Кіровограді, до, вони присвячені до дня народження Генріха Густавовича Нейгауза, нашого видатного єлисаветградця, професора, педагога. Щороку вони проходять навесні, саме у квітні місяці у місті Кіровограді, і це досить-досить потрібно для нашим людям.